А ти знизу починаєш?
Йо, тако склад.
Так. І на бік?
І на бік, йо, бо так треба вчити. То я водою мочити.
Вся цивілізація. А скільки літрів котел?
П'ять відер сьме проварювали, 18-літрові. Ну, це і буде відро чим 10. Шість відер входить, 18-літрові. Ось два.
Ну, 100 літрів є, так?
То є шість.
От все на хитра приспособа на сири.
Ну, це сир, у туй то. Це сир, бачите.
А яка різниця?
Це туй вурда у цьому. Це називає вурдєнка. Це вурда там. То це сир, оце о. А то вурда. Отак.
А ви ще щось крім овець маєте, хлопці?
Не понял.
Крім овець, тільки вівці, так? Чи ще щось?
Та були ті, що Ті, що на машині.
Телята були там на машині.
А, ті корови, так?
Ага. Бики там.
Коні.
Ого, то ви мали, мали.
А, то це полона сильно теж все. Тільки давно по 900 овець було.
Ого.
По 30 телець. Вже телят було, типу, це полона дуже сильно.
А все менше і менше стає.
Вже то давно нас тут було 1200 дійного овець.
1200?
Дійного, ну, дійних. А по 300 ярили. Ялові.
Йо.
Ялові тут було. Дуже сильно.
А зараз скільки?
300 стало. То їх було 600.
А чому скорочується? Тяжка праця?
Та не тяжка, то...
Ні, ну люди чомусь не тримають, значить, їм щось невигідно. Ну, що?
Нема
Не платиться вівці. Нас не платить уже. Давно се платило, колгосп був, сюди, туди, а тепер вона не платиться.
А як колись платилося?
Та якось май легко, видите, що люди держали, тепер траті геть.
Давно.
Ну-ну.
Ті, що були, ті, що мали много худоби, вони вважалися багачі.
Ну, багаті люди були.
багаті А тепер ті, що мають худоби, вони самопущі. Рахують. Все перейшло наоборот.
Бо тому що праця ніде не ціниться, ніде не ціниться праця.
Корову здати на машину, наприклад, на машину у нас стоїть 5-6 тисяч, і на машину здати за 2 тисячі, 2,5. Самі в себе купують по 100 гривень сир.
Ну.
По 100 гривень.
Я кажу, я от
А на базарі по 50.
Ну, це там брехливі, там дають і корові, то понятно. Вони там свої мутять, то понятно. Але, Юра, несправедливо.
ну, так як вийде 10 кілограм, то 1000 гривень.
То і що з ними?
Ну. А на базарі купиш 20. Молоко коровляче, сигарети стояли ці Прилуки гривень 75. Не поначалу. Гривень 75, сигарети зараз 8, 75, зараз 9 гривень. А молоко як було 5-6 гривень, так се лишило молоко.
Це вже воду зробили, все робиться, а сир у тому робиться.
Ага, сир там.
Все тут.
Ну ні, то так. Зараз вони від'їлися, вони зараз гарні. Вся цивілізація. Силос розкидали, там обгорожено. І кидають тих биків, вони там, знаєш, тільки воду їм привезуть. І вони так і випасаються, і розбито все. Юрка, що помагати, кажи?
А як звати коня?
Леса.
Лисий?
Леса.
Лиса? Ага. То вона. І скільки їй років?
Років десь 19.
Угу. То це вже так стара вона трохи, чи ще ні?
Ну, вже до своїх годів стара.
Угу.
22. Кінь вже до 25 може бути.
Угу.
Він вже, ну, старий вже.
Угу.
Вони і вівчар, і сторож, і пастух,
То тут пастухи сплять, так?
Так.
Ага, тільки тут чи ще є десь по...
Там.
Ні, там.
Там і тут.
Ага.
Але це вони мають тако, тут, допустимо, як май більше овець, що май велика кошара, то ще таких кладуть. Ще дві-три таких цих застайки, це застайка, а то стая. Таких дві-три штуки кладуть кругом, бо вони сторожать їх ночі. Тако пси загавкають, або що, вони сторожать, стають, го-го, го-го, ватру кладуть, аби, бо як ватра, та не йде звірка. Ну, вовк пропав би.
Боїться.
Да. Вовк, медвідь, він не йде. Вони ночі встають, то не що як лягнули, рано встали, коли встали. Не мають режим, мають тут тільки, лягають уже коли получиться, а вставати вони мають вовремя. У тілько то у 6 годин там чи в 5 годин вони мають встати, аби на тілько вівці вже були подоєні і випускати їх пасти. Аби вони ся напасли. Такого вони, кажу, і сторожать, і сторож, і пастух, і все зараз. <laughs> То й нема що, сторож оддільно, пастух оддільно.
Так.
Ну, це вже вода чиста, а там
озеро копати. Ну, а скажи, а то озеро звідки воно, як воно утворилося? Лідниковий? Чи Впадає туди, потічки і виходить?
Я не знаю. Ні, то на самій вершині озеро, там, де...
І що, є риба?
Можна їхати, але до кінця не можна, до кінця не можна їхати.
Ще такого не було, щоб стільки води було, як цей рік.
Ну, у вас, видите, дожділо, а тут сухо. Я казав, що то не вилізе, то там запріє.
А він що? Тепер не говорив з ним?
<clears throat> Говорив.
Та не бійся, на столі всьо. Цукор та й всьо, а? Та й добрячки. Пропав.
А чого ви деяких пропускаєте?
Ото Єрко.
Ага.
Доїть. Ще не мама.
Я поняв.
Девушка. Буде.
У мене є, що можете вибрати на день.
Та чув я вже про те часи, страшне то було. Вбивати 10 раз одної. По голубів та по голубів. Та ще не вмер. Тогди по голубі, а коли вмре.
Давай, давай, давай. Де? Не хоче до мене йти. Ну, немає молока.
Ну, та то скоро, то воно вже.
Ну, біжи. Ірста! Повимахуватися перед камерою — це одне, а працювати тут набагато тяжче. І постійно теж.
Щоб воно було до такої температури, до внутрішньої.
36 градусів, 37.
То паримо путеру. І все. Зараз засипаємо льод.
Я тобі кажу, ти представляєш, людина в страху живе в селі? Та ну його на.
Добре.
Хто? Голова? Коля?
Момент.
Ні, він нормально.
Це вже заклеєно.
Ні, ні, там нормально. Іди, іди.
Це було так. Це мало молока, а коли вона повна.
Ого, ну то важко.
До цих знаків. Оце називається отак о, ловом ворота є. О. Всьо.
То вже готовий сир.
Готовий. О.
Ага. То як вона по-вашому?
Та по-українськи сиворотка.
Ну, сиворотка.
А по-нашому жентиця.
Жентиця.
А зараз засипаємо жентицю, і сира, це називається неварка. Зараз навертаємо.
Аборигени, да. Чи індіанці в Америці?
В Америці.
Ну, добре. Ой. Плачеш за цивілізацію?
О, воно вже, о, як твердо. Видиш, це вже вурда. Ну, зараз я засипаю молоко. Так потихоньку, аби знизу не пригорало, потихоньку мішаю. Воно зараз буде все виходити наверх. Не буде ся держати докупи.
Це вже готова
вурда.
Вурда. Оце маємо сир та й вурду з 18 літрів молока. Неварка. Отак відходить во куди. А там, наприклад, лишаємо літр молока.
Іди сюди, маленький, іди до мене. Іди. Ти золота собачка.
На, на.
Треба було подалі вперед.
Я ж там тебе знімаю. Там знімаю.